Яка причина вигорання юристів на роботі? Це стосується і адвокатів, нотаріусів, поліцейських, прокурорів, суддів, ну і так далі, і так далі. І, можливо, навіть і не тільки юристів. Так от, слухайте, що я вам розкажу. Розпочну здалеку. Ми повинні розуміти, що у нас є певні моменти, які з моменту народження у нас існують. Наприклад, розмір ноги, якщо у нас сорок третій, то одягаючи черевик сорок другого розміру, ми можемо походити певний час по вулиці. Одначе до вечора або на наступний день це буде нам не дуже приємно, натримо мозолі, тобто довго робити цього не зможемо в комфорті. Аналогічно ми можемо і сорок четвертий розмір черевиків також буде незручно. Тому нам оптимально сорок третій розмір, тобто той, який закладено від народження. І вже сорок третій розмір, так, звичайно, ми можемо м- вдосконалювати. Це можуть бути кросівки, тапки, якісь в'єтнамки, калоші, валянки, ну і так далі. Одначе, передусім, нам потрібно спочатку врахувати те, що у нас є біологічне, природнє наше, а вже потім те, що ми можемо нашим інтелектом, інтелектом підтягнути, вдосконалити. До чого я веду? Коли ми народжуємось, у нас є певні такі от психологічні характеристики, які там в лобних долях закладаються з моменту народження, і ми від них нікуди не дінемося. Тобто людина народжується якась із тим, що вона щось любить і навіть не розуміє, чому так і що саме. До прикладу, деякі юристи люблять досягати певних цілей, тобто вони мотивуються, коли щось отримують. І тоді роблять. От вони хочуть автомобіль, хочуть виграти справу, і вони цим мотивуються. Тобто є в них такий вроджений момент мислення, яке повторюється. Одначе є і інша категорія юристів, які мотивуються тим, щоб не програти справу, щоб ніхто їм не сказав, що вони якісь там невдахи, щоб не втратити гроші. Тобто вони мотивуються певними такими недоліками, болями. Тобто у них мотивація не до, вони не хочуть щось отримати, а в них мотивація від. Тобто вони займаються юриспруденцією, щоб не бути бідним, щоб не пасти задніх, щоб не бути якимось там невдахою і так далі, і так далі. Тобто це вроджений такий момент. І уявіть, що якщо ви влаштувалися на роботу, і ви любите досягати цілей, перемагати і так далі, а вас керівництво, директор компанії, голова адвокатського об'єднання, старший товариш чи колега по роботі мотивує, що ви там щось, щоб ви не втратили. Слухай, треба займатися справою, бо тобі дадуть догану, або тебе виганять з роботи. Такій людині, ну, взагалі буде дивно знаходитись в такому колективі. Вона зможе, як ви розумієте, по аналогії з черевиками, працювати якийсь час. Одначе їй було б зручніше, щоб команда оточувала її людей, які керуються досягненнями до.
Перемагати, отримати грамоту, премію, ну і так далі, і так далі. І навпаки, якщо є певна команда юристів, яка мотивується тільки доганами, звільненнями, що їх там хтось щось покарає, то мотивувати їх різними роду преміями, поїздками в Єгипет чи щось таке, це не буде працювати. Їм головне, щоб не було якогось покарання. І вони не розумітимуть, вони, їм навіть гроші не потрібні. Їм головне, щоб не вигнали з роботи. Розумієте, щоб на них не написали якісь там пасквілі в інтернеті, щоб не було негативного зворотнього зв'язку. Їм не потрібно якесь там нове резюме, не потрібні позитивні характеристики. Їм головне, щоб не було чогось поганого і так далі, і так далі. І їм буде зручно так працювати. Є люди, які працюють і одразу, коли до них приходить клієнт, юристи доволі часто це мають з цим справу, і кажуть «да», беручись за будь-яку справу. Будеш брати справу за Д Т П? Да. Справа там про крадіжку будеш братись? Так. Розлучення? Так, так. Тобто є люди, яких перша реакція на щось так. Будеш їхати там на відпочинок? Так. Підеш в армію? Так. Це їхня перша реакція. Одначе є іще одна категорія людей, у яких, в тому числі юристів, ні. Візьмешся за справу про Д Т П? Ні. Хоча, в принципі, якщо подумати, подивитись, пошукати в законі, покомунікувати з колегами, то може й да. Візьмешся там за справу про розлучення? Ні. Але якщо, в принципі, дати можливість почитати закон, розкажете деталі, то може і так. Тобто є люди, які мають певну реакцію своєї психіки так, а є ті, які мають реакцію ні. І це треба розуміти, що одні можуть не розуміти інших. Хоча як це так, завжди відмовляєшся, щось не так. Тобто пропонують дуже вигідну пропозицію, а людина відмовляється. Той, хто говорить так, ну для нього це буде взагалі, як так? А той, хто завжди такий обережний, каже ні, для нього дивно, коли людина ніколи взагалі не практикувала в справах про Д Т П, береться за цю нову категорію справ, і такій людині, яка мотивується е, тим, що говорить ні, для неї це дивно, вона вважає, що та людина не фахівець. Одначе питання не у фаховості, а саме у тих вроджених моментах мислення, які повторюються. І таких моментів, які називаються метапрограмами, їх там більше сотні у кожної людини. Тобто, наприклад, деякі люди терплячі, ну, щось їм не так. Якщо буває, їдуть в машині, в автомобілі і жарко. Можна попросити водія відкрити вікно, чи там кондиціонер включили, одначе вони терплять.
От вони терплячі такі, да? У них такий м- спосіб реакції на зовнішнє. А є люди, які, як щось їм не так, вони одразу повідомляють: та ні, слухайте, моя зона комфорту порушується, і вони одразу вказують на недоліки, виправляють ситуацію. Тобто вони не чекають, коли там сім потів зійде. Як це в юридичній площині? Клієнт, наприклад, некоректно розмовляє з юристом, деякі юристи терплять, терплять, терплять і потім вибухають уже. А деякі одразу на перших моментах, <laughs> не то що вибухають, а одразу кажуть, що необхідно щось зробити. Хоча, да, є такі, які і дуже емоційно реагують. І про вигорання. Чому ж юристи вигорають? А тому, що вони працюють в неприродних, невластивих для них оцих біологічних повторювальних моментах психіки. Тобто когось мотивує можливості, а йому кажуть про недоліки. Далі. Є люди, сюди ж до слова розкажу, у когось дуже час він такий європейського плану. Тобто на роботу приходять о дев'ятій, якщо домовились зустріч о десятій п'ятнадцять, то о десятій п'ятнадцять вони вже будуть, а то й раніше. А деякі люди, якщо їм сказати, що там о десятій п'ятнадцять, то це в них зранку. У них немає такого правила, щоб от саме було точно о десятій п'ятнадцять. У них просто час сприймається в такому форматі азіатському. До обіду, після обіду, завтра, післязавтра, ну і так далі. І знаючи це, ми розуміємо, що такі люди вчасно щось не здадуть. Вони не розуміють, як це от о десятій сімнадцять щось зробити. Для них це буде певною мірою дивно і проблемно, от саме в такому форматі визначати якісь там строки. Аналогічно і тим людям, які дуже точно і чітко виконують в строк поставлені задачі, для них буде незрозуміло, ну от як так, що це взагалі за така робота, коли невчасно, з їхньої точки зору, там написано документ. Бо вони ж домовились з колегою, що о п'ятнадцятій п'ятнадцять буде зустріч і необхідно буде здати документ. А той, хто мислить, що після обіду, він думає, що він в двадцять другій годині, це теж після обіду, надійшли на мейл і все гаразд. Головне, що ж надіслав, а те, що п'ятнадцять п'ятнадцять, то в принципі не принципово. Тому тут є декілька варіантів, як же ж не вигоріти. Перше. Оточити себе тими людьми, у яких максимально подібні стилі мислення, як у вас. Тоді вам буде простіше, бо всі мотивуються, як ви, і вам, ну, зрозуміло і комфортно у своїй роботі. Тобто нічого такого, що вам не неприємно і неприйнятно, від вас не вимагають. Одначе тут потрібно і з клієнтами аналогічно зробити сортування, як сито просіяти і вибрати собі тих, з якими у вас така от на одній хвилі точка зору.
Але є ще і другий спосіб. Це коли ми навчимось самі розуміти, а які є оці от поведінкові вроджені характеристики, які моменти повторюються в психіці, психіці тієї чи іншої людини, і призвичаїтись до цього. Більше того, навчити оточення взаємодіяти з вами. Тобто, якщо вам ті всі премії до одного місця, то ви можете підказати своїм колегам, що слухай, ти мене мотивуй там, наприклад, штрафами, і тоді я буду краще працювати. А те, що там якусь мені премію, там грамоту, та сам собі ту грамоту виписую, вона мені взагалі не потрібна. А от доганами будеш мене мотивувати, це буде краще працювати. Ну або ж навпаки. Аналогічно є також культури фемінні, наприклад, да, спільноти, де працюють, наприклад, люди, в яких така от більш жіноча культура, а є чоловіча, де там ух, бігом, давай, накажем і так далі, і так далі. Це теж різні команди, в яких, якщо у вас фемінний склад характеру, назвемо це так, де все лояльно, обережно, так, тактовно, ніхто на кого не підвищує голос, нікого не б'є, нікого копняками за невиконану роботу, то вам у середовищі, де так буде жорстко все і через силу, буде ну не зовсім комфортно. Ну і навпаки, ви привикли, що треба жорстко, прямолінійно говорити, а не там щось так от обережно, щоб людина не розклеїлась і так далі, і так далі. Ви от прямолінійно вирішуєте всі проблеми і кажете в обличчя все чесно і відверто. А вам в середовищі, де всі якось так от незрозуміло як комунікують, буде некомфортно. Тому оце ось така одна з причин. Я вам дав варіанти виходу, що ж робити, щоб не вигоріти. Звичайно, що сюди накладаються там і відпочинок, і харчування, і так далі, і так далі. Одначе, з моєї суб'єктивної точки зору, вигорають передусім в ряді моментів от із цих особливостей, коли діють в розріз із своєю такою біологічною природою. На зв'язку.